Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт! Мене звати Олеся, і сьогодні в нас з вами рубрика High Price, в якій я ділюся з вами тією ціною, яку <laughs> довелося заплатити за той чи інший успіх. Ну що ж, будемо заходити в цю тему, вона дуже неоднозначна, але добре, що є хейтери та прихильники, а байдужих немає. Це тема M B A. Відео буде довгим, я зробила тайм-коди. Якщо вас цікавить щось конкретне, можете переходити. У дев'ятнадцятому році я навіть писала статтю, чи потрібен ай ті-спеціаліст M B A. Стаття здобула багато хайпу, ну що тут поробиш, критика – це наше все. Писали там мені в коментарях, що тільки в Америці треба здобувати, програмістам це не потрібно, що в нас в ай ті і так гарний рівень менеджменту. Про рівень менеджменту в ай ті треба прямо окреме відео знімати, <laughs> напевно, я так і зроблю. А зараз скажу, що він прям далекий від ідеалу. Е, бо це своєї причини молода галузь, немає культури підготовки менеджерів в більшості компаній. Самі технічні менеджери не дуже схильні розвивати лідерство. Гадаю, що тут мені теж зараз накидають в коментарях, але я й не обіцяла, що правда буде приємною. Через п'ять років на позиції сі і о я маю ту ж думку, що в ай ті M B A потрібен, але не всім. Більш того, не всі здатні дійти до кінця та застосовувати ті знання, які там отримали. Напевно, це найбільше, що дратує критиканів. Як це не прикро, прикро, але не всі із нас вміють вчитися, особливо коли це коштує немалих грошей. Я декілька разів спостерігала таку картину, типу, я ж заплатив, а тут ще домашки, а тут можуть відрахувати. Так і відбувається, якщо що. А в моїй групи до диплому дійшла тільки половина, а захистили ще менше. Але тут я ділюся своїм досвідом, особистим шляхом і результатами того, що мені все це дало. Ваші переконання будуть іншими. Я не претендую, що тільки так і треба робити. Сподіваюся, що ви просто почуєте ще одну думку, навіть якщо вона суперечить вашим переконанням.
Моє бажання піти на цю тернисту стежку було виваженим. Коли інтуїтивний менеджмент мені вже не допомагав, і навіть участь в бізнес-процесах компанії не давала мені такої певної картини функціонування бізнесу, я відчула, стеля досягнута і треба видиратися вище. Я вибирала бізнес-школу десь півроку з властивою мені методичністю. Я склала список усіх варіантів, очних, модульних, дистанційних. Спершу він складався десь з п'ятнадцяти бізнес-шкіл, доступних для українських слухачів. Я проаналізувала їх за декількома критеріями: рівень диплому, вартість, викладацький склад. Список звузився, вибір було зроблено і закрутилося. M B A – це освіта для дорослих, навіть швидше для зрілих. Це не про вік. Тут важливо розуміти, навіщо ви за цим прийшли. Причин може бути декілька. Хтось хоче отримати нові компетенції, хтось поглибити знання, хтось відчуває, що засидівся на місці, мріє вирватися із зони комфорту. Почавши щось кардинально нове, і хтось так і не зрозуміє, навіщо це йому. M B A – це два роки кропіткого навчання і практики, письмових робіт, які потребують концентрації. Це пріоритети не на користь сім'ї і особистісного життя. Часті поїздки, поїздки до іншого міста – це дуже великі фінансові інвестиції. Без внутрішньої мотивації дійти до кінця буде дуже непросто. Наявність самого диплома по собі нічого не дає. Ну хіба ви можете їм стіну прикрасити? Однак, якщо ви готові інвестувати у навчання час, сили, брати все по максимуму, все, що вам дають, використовувати в роботі отримані знання, нехай не всі, але більшу їх частину, після закінчення програми M B A ви саме себе не впізнаєте. Якщо ви зараз у роздумах, треба воно вам чи ні, варто звернути на кілька моментів. Перше – це рівень освіти. Його можна оцінити за викладачами та спікерами, які вас навчатимуть. Як це зробити? <laughs> Зайти на сайт бізнес-школи, ну, яка вас цікавить, погуглити тих людей, почитати про них відгуки. Все просто. Другий – це вагомість сертифікату або диплому, який вони дають. Чим крутіший і значущий сертифікат, тим дорожча вартість навчання. Тут для себе потрібно вирішити, чи потрібен вам міжнародний сертифікат, чи ви не плануєте його візуалізувати взагалі. А може, для вашої компанії це важливо і на вас чекають якісь приємні бонуси після отримання диплому. Третя – це часові рамки і формат навчання. Є як плюси, так і мінуси модульного і дистанційного форматів. Ну, почнемо, звісно, з мінусів. В разі вибору модульного формату вам так або інакше треба бути відсутнім на роботі від трьох до п'яти робочих днів на місяць. Це може не дуже підходити вашому керівництву або не влаштовувати вас самих. Не кажучи вже про те, що потрібно, якщо вам буде потрібно їздити до іншого міста, жити в готелі, забезпечувати собі транспорт. Крім цього, вартість вашого з навчання зросте на накладні витрати, на скромніші оцінки десь плюс тридцять відсотків приблизно. Тепер про мінуси дистанційного формату. Змоделюємо ситуацію. п'ять напружених робочих днів. Хай навіть без овертаймів вас на роботу. Приходить довгоочікувана субота, і над вами нависає онлайн-навчання чи модульне завдання. Сім'я, друзі, діти, сонце, сто дванадцять тисяч, щоб це не робити. В психології це називається недооцінювати силу майбутнього я. Потрібно володіти колосальною дисциплінованістю та силою волі, щоб успішно закінчити таке навчання, щоб виконувати завдання, срок. Бо невиконання карається штрафом, приблизно там п'ятдесят доларів за кожне просрочене навчання. На жаль, в моєму оточенні є люди, які так і не дійшли до фінішу в такому форматі. Ну і зрештою, давайте про приємне, давайте про плюси. В разі модульного навчання, якщо ви вже прийшли або приїхали в аудиторію, ви вже перебуваєте в потоці інформації та залучені до процесу, навіть якщо вас весь цей час смикають поштою, месенджерами. Ввечері після занять домашнє завдання здається простим, ну або хоча б зрозумілим. Мозок сприймає інформацію образами, у вас є можливість оперативно отримати відповіді на свої запитання у викладачів, згенерувати ідеї в якомусь іншому контексті, навіть якщо вам вони не думку не, ну, не спали зараз. Ефективність такого підходу значно вища. В дистанційному форматі ви можете розпоряджатися своїм часом, як хочете, виділяти окремі дні або вечори для навчання, мати гнучкий графік. Тут самодисципліна та вміння поринати в матеріал вас врятують. Ну і чи або окрема кімната з п'ятью дверима, на замках, подалі усіх дітей, родичів, домашніх улюбленців і друзів. Або будиночок на дачі, або підвал з мінімум факторів, що відволікають та подразнюють вас. Вибір школи та формату складності не закінчуються. Потім настають фази прийняття реальності, коли ви починаєте вчитися. Їх декілька. Перша. <laughs> Все просте і легко, боже, що я тут роблю? На початку шляху, особливо в перших модулях, здається, що все просто зрозуміло, очевидно і давно відомо. Не поспішайте, це ілюзія. Друге. Безодня сумнівів. Наступна стадія – це сумніви майже у всьому, що ви знали і розуміли про управління людьми, про організацію процесів, про стратегічне бачення. Я все, я це все спостерігала майже у всіх, з ким навчалася, в людей з різними позиціями, досвідом, соціальним становищем і в себе також. Приблизно на третині всього періоду навчання двадцять п'ять відсотків людей просто встали і пішли, бо стало важко, незрозуміло і тяжко.
Третя стадія – видирання нагору. Тут вас чекають місяці читання дуже суворих обсягів літератури. Там п'ять-шістсот сторінкових книжок на місяць – це так лайтово. А до цього сипляться бізнес-візити, домашні проекти, презентації, групові завдання. В M B A форматі групових завдань приблизно п'ятдесят відсотків від усіх робіт. Навіть якщо ви крутий P M і собаку з'їли на комунікаціях клієнтів, не розслабляйтесь. Домовитись з собі подібними, а ще й з досвідченими менеджерами, навичками маніпуляції в груповій роботі дуже непросто. А результат зараховується, звичайно, як командний. Четверта стадія – приземлення та промені слави. Тільки настав момент, коли ви втягнулися, вже адаптувалися, як і що вам потрібно зробити, громом б'є письмова випускна робота. Це така квінтесенція всіх ваших знань і навичок, як минулих, так і набутих. В деяких бізнес-школах виділяється окреме, я це робила паралельно з навчанням. Не слід забувати, що все повинно кра-, треба красиво оформувати, сформулювати і зробити результат. Так чи інакше, бізнес-школа – це не державний університет, і диплом вам так просто не віддадуть. В більшості випадків хороші бізнес-школи дуже вимогливо ставляться до своєї репутації і не хочуть, щоб потім транслювались неправильні меседжі. Навіть якщо ви дійшли до фіналу і вас запросили на захист роботи, все може змінитися відразу, якщо ви в своєму виступі будете непереконливі. Невже ж так все похмуро, спитаєте ви? Це важко. Але результат однозначно вартий зусиль. Це трансформація вашої експертизи на якісно новий рівень, це формування потрібного рівня абстракції, коли ви бачите далі, глибше тих процесів, які лежать на поверхні. Ви стаєте незаперечно кращим і мудрішим за себе попереднього. Я абсолютно впевнена, що я б не стала би ефективним S E O, не маючи цих знань і навичок в повному обсязі, в мене тоді не було. Я кожного дня повертаюсь до чогось. Я знаю тепер, де шукати, де підглядіти, до стратегічного менеджменту, до побудови бізнес-процесів. Я вважаю, що ми повинні бути професіоналами, щоб розбиратися в тому, що ми делегуємо своїм менеджерам. А це можна зробити, якщо, як це можна зробити, якщо ви самі не маєте уявлення, як це робити? Так, ми не знаємо всі правильні відповіді, а ми, але ми маємо декілька варіантів, які ми можемо перевірити. Я навчалась на M B A з сімнадцятого по дев'ятнадцятий рік. Я працювала на full-time в ай ті-компанії, мала part-time в харківському ай ті-кластері, як head іду, в мене двоє дітей, яким було до десяти років на той час. Сказати, що в мене було багато вільного часу, ну прям вообще не було. Вихідні були зайняті навчанням, я їздила до Києва п'ять днів кожного місяця, паралельно працюючи. Так, звісно, мене підтримувала родина, допомагала мені з побутовими речами, доглядом за дітьми. Нещодавно я приблизно порахувала, скільки часу мені знадобилось на навчання протягом тижня, це десь дві-три години в будні кожного дня і десь десять годин на вихідних. Це дозволить вам встигати читати необхідні книжки і зробити домашні курсові.
Напевно, можна набрати M B A на різних тренінгах, курсах, але тоді вам треба мати skill систематизувати оці знання і вміти використовувати їх в своєму бізнесі. А таке вміння є далеко не в кожного. Якщо ви вважаєте, що тільки американські бізнес-школи дають результат, що ж можливо, тільки цінник там теж космічний. І до реалій нашого бізнесу і менталітету наших людей вам теж прийдеться ці знання адаптувати самостійно. На сам кінець приведу трохи статистики відкритих джерел то у топ п'ять бізнес-шкіл, які засновані або мають філії в Україні. сімдесят один відсоток випускників C-Level після отримання M B A змінюють місце роботи. Власники компанії, у компанії увага! тридцять шість відсотків з них реалізують успішні трансформації в своїх поточних або вже в нових компаніях. Тож власникам варто бути креативними і гнучкими, щоб мотивувати цих людей залишатися з ними в команді. двадцять вісім відсотків випускників йдуть з позицій топ-менеджерів і відкривають свої бізнеси. Як я казала на початку, не всім потрібен M B A. Але все ж ті, хто будуть проходити цей шлях і будуть прикладати зусилля, отримують дійсно якісно новий результат трансформації, перш за все, себе самого. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео або по ку ар-коду. Як ми, як компанія, опікуємося бригадами на Харківському та іншими напрямках і запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, я залишу о, лінк в, в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка. Дуже буду рада коментарям. Може, у вас залишилися питання, пишіть мені. До зустрічі!